п'ятнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року. Подорож по Десні. За селом Пушкарі знаходиться Біла гора, де поселялися древні люди. Високе підвищення над річкою Десна. От це Десна, це Десна. Простори Десни, простори Десни. В одну сторону і в іншу. А це ми там з товаришем збираємось до відплиття. Вчені шукали поселення древніх людей, які то шурфи тут копали. Так і не зрозуміло, до чого вони тут дійшли. Прийдеться в інтернеті почитати про цю Білу гору. Славетне місто. Берізки освоїли цю, цей схил. Приютило, ми тут переночували. Погода прекрасна. І в дорогу. Так що, Вова, невеличке відео буде.
Давай.
Да, я ж говорю, я вже гору зняв, Десну і те наше місце, де ми ночували. Дякуємо цьому місцю, дякуємо цій погоді, природі, сонцю і Білій горі. І вперед! <laughs> І вперед! Весло в руки і махай щосили. О, ми майже на воді. <laughs> Майже, майже на воді. Так, о, я те засняв, треба було ще мене засняти у лодці. Очі.
Ну, значит, в следующий раз. Я вже усівся.
Хорошо, все. Відео я закінчую. Хорошо. Так.
Хорошо.